Сьогодні у випуску: підготовка до осінньо-зимового періоду під ретельним контролем. Півроку було у підприємців, аби придбати нові каси чи модернізувати старі. Складання державних іспитів у Лукімі традиційно перетворюється на свято. Творчі городяни збираються у центральному сквері міста. Дільничний – це народний міліціонер.
Мої вітання. Ви дивитесь міські новини на каналі «Вектор». У студії Марина Креминська. Залюбки починають черговий випуск Лозівської панорами, підготовлений телерадіокомпанією «Лозова». Третину запланованих робіт з підготовки до осінньо-зимового періоду має бути вже виконано. За вказівкою Міністерства регіонального розвитку на перше липня цей показник складати має не менше сорока відсотків, на перше серпня – шістдесят відсотків, на перше вересня – вісімдесят відсотків. І вже першого жовтня всі роботи треба повністю завершити.
Дотримуватися цього графіка Міністерства регіонального розвитку на засіданні міського штабу з підготовки до осінньо-зимового періоду завдання отримали керівники комунальних підприємств, закладів освіти, культури, фізкультури, фінансових установ і соціального спрямування.
Значит, естественно, отсюда идут рейтинги показатели по областям, города, которые принимают участие и отчитываются, ну и районы в том числе. Значит, все, кто сдает отчеты, должны придерживаться четко вот этого графика и выполнять.
Звітувати службам управлінням потрібно і про проблемні питання, зауважував перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко. Що зроблено, до Лозової перевіряти приїде одинадцятого липня перший заступник голови Харківської обласної державної адміністрації Валентин Долуб.
Касові апарати, підключені до інтернету, мають спростити порядок звітності для підприємців, адже потреба роздруковувати, клеїти і щомісяця носити до інспекції контрольні стрічки, а потім зберігати їх, зникла. Пристрій сам автоматично передаватиме податківцям всі дані з продажу. Півроку було у підприємців, аби придбати нові каси чи модернізувати старі.
На сегодняшний день, ну, порядка шестидесяти процентов уже доработали, поменяли кассовую технику, если в этом нуж- была ну, необходимость.
З цих шістдесяти процентів половина – такі новенькі каси з вже вбудованим модемом. На них витрачалися переважно ті підприємці, по чиїм касовим апаратам строк експлуатації у цьому році спливає, розповідає Ігор Калинченко, керівник одного із сервісних центрів, що займається їхнім обслуговуванням. Більш сучасні моделі можна було переоснастити, це виходило дешевше. Замінювати версію програмного забезпечення і встановлювати на каси модеми возили до Харкова. Якщо із першими партіями жодних проблем, із останніми – затримки. У харківських центрах зараз бракує модемів, у останні тижні попит на них зріс. Виробники говорять, впораються і всі встигнуть. У сервісному центрі зазначають, цього і треба було чекати.
У нас есть люди, которые от Э, Оттягивают э, сроки на последний момент, потом, соответственно, э, сервисные центры просто не будут успевать. То есть мы уже работаем в авральном режиме, скажем так. В Харькове э, работают и по субботам, и по воскресеньям, дорабатывают, лишь бы привозили. Но у нас еще, скажем так, не все решились.
А не наважуються поки через документ, у якому йдеться, що обов'язковість замін кас нібито на рік відкладається. На сьогодні це тільки пропозиція, зауважують сервісники.
Есть законопроект, но это только законопроект, по которому э, сроки должны отодвинуть. Вот. Он не принят. Соответственно, мы со- э, работаем по закону, который ока- оговорены сроки первым июля.
У податковій термін переходу на оновлені каси також називають перше липня, тобто вже за півтори тижні касові апарати мають щоденно автоматично звітувати про продані товари і послуги до служби.
Термін, на жаль, гре- е, спливає першого липня. Ми повинні всі перейти ці на нові ці касові апарати. І пі- використання касових апаратів без електронної стрічки з першого липня тягне за собою штраф в розмірі сто сімдесят гривень.
сто сімдесят гривень – це за кожен пропущений зет-звіт, уточнюють податківці, а він надходити має щоденно. Якщо підприємці дотягнуть до останніх днів червня, говорять у сервісних центрах, займатися ними буде просто ніколи. На цьому тижні чекають на велику партію перероблених для Лозової кас. Упродовж наступного їх будуть встановлювати і підключати.
Безпечна робота – багата країна. Із цим слоганом Лозівський автодорожній технікум переміг у першому етапі «Кращий слоган з охорони праці» всеукраїнського конкурсу, який вперше цьогоріч проводив Держгірпромнагляд. Із майже трьох сотень слоганів, які були запропоновані студентами професійно-технічних і вищих навчальних закладів Харківської області, журі кращим визнало Лозівський.
Награждение было в Харькове, вот буквально четырнадцатого числа в пятницу мы ездили. То есть это за первое место Терно Саша получил грамоту, там памятные подарки им давали. Вот третье место это Скичко Дмитрий, э, тоже это механики у нас. Огромное спасибо, конечно, классным руководителям, это Харченко Виталий Евгеньевич и Зубенко Наталья Валерьевна, которые откликнулись, помогли в организации.
Попереду наступний етап – всеукраїнський, розповідає викладач з охорони праці технікуму Галина Гаража. Сподіваються на перемогу. А починалося все з листа із пропозицією взяти участь у конкурсі Держгірпромнагляду. Кожній групі третьокурсників дали завдання скласти слогани. П'ять найкращих включили до міністерської заявки і відправили на конкурс. Що два з них посядуть перше і третє місця, були приємно вражені, бо це із майже трьохсот варіантів, які надіслали всі вузи і ліцеї Харківщини. Тепер гасло «Переможець. Безпечна робота, багата країна» з'явиться у журналах з охорони праці.
Этот э, слоган они хотят в этом году предложить как девиз в журнал охраны труда. Детские рисунки, как правило, уже давно печатаются в этих журналах по охране труда. А что касается слоганов, то это было впервые. И вот мы оказались победителями в этом конкурсе, конечно, приятно.
Просто вот за своих детей чувствуешь, ну, такую гордость.
Ну, э, у меня создается впечатление, что все-таки к нам идут лучшие дети.
Кращих своїх дітей, які цьогоріч відзначилися у різних конкурсах, олімпіадах, на виставці технічної творчості, нагороджуватимуть і віншуватимуть, розповідає директорка технікуму Віра Рінкман. Буде це наприкінці червня на випускному вечорі. Серед відзначених і двоє призерів конкурсу з охорони праці. За рік до свого п'ятнадцятиріччя на початку навчального року технікум обіцяв себе показати і показав. Велика кількість червоних дипломів, високий рівень знань з різних предметів, перемоги спортсменів.
Я лично считаю, что вот и успех детей в том, что детьми надо заниматься. И притом заниматься каждый день. Каждый день надо что-то для детей, что-то придумывать новое, что-то показывать. Жизнь на месте не стоит.
За підсумками традиційних дельфійських ігор, які проходили у травні у Харкові, вихованці Лозівської дитячої художньої школи увійшли до десятки найкращих.
На цьому конкурсі троє учнів школи продемонстрували свої теоретичні знання, зокрема з історії образотворчого мистецтва.
Наши дети выступили хорошо, несмотря на то, что они не заняли первое, второе, третье место, но они набрали большое количество баллов. Если третье место было девяносто два балла, то э, у нас девяносто один, восемьдесят восемь и восемьдесят семь баллов. То есть отрыв был очень маленький.
Призове місце на міжнародному фестивалі дитячої творчості «Підводні фантазії дві тисячі тринадцять», який нещодавно проходив у Донецьку, посіла учениця Лозівської художньої школи Оксана Книшенко, викладач Анна Коптилова.
З-поміж п'яти тисяч учасників з України, Білорусі, Росії, Узбекистану роботу лозівчанки журі визнали однією з найкращих.
Творчий колектив студентів і викладачів Лозівського училища культури та мистецтв складання державних іспитів традиційно перетворив на свято. Майстерність гри на музичних інструментах, диригування, виконання художніх робіт і, зрештою, неперевершені танці. Все це можна було побачити у неділю в училищі.
У цьому корпусі навчаються студенти декоративно-прикладного мистецтва. Донедавна ця будівля сіро виглядала. Виправити ситуацію взялися самі художники. Дана робота стала дипломною для п'ятьох студентів. Тетяна – одна із них.
Ця робота е, первоначально була створена для того, щоб приймати людей, щоб вони, е, заходячи сюди, бачили цю роботу.
Студенти працювали кілька місяців. Частину стіни довелося зруйнувати, потім наклали кілька щільних шарів цементу, а вже рельєф розписали петриківкою.
Возврат э, к некой такой аутентичности в Украине в последнее время очень популярен. Ну и своего рода вот таким вот элементом декора хотелось украсить наше родное училище. Ребята, я думаю, очень неплохо с этим справились. То есть э, они совместили и архитектуру, и рельеф, и роспись.
Был себе такой вроде бы Не поворачивается слово, язык сказать, сарайчик. Теперь это вот корпус скульптурный, он отлично вот украшен этим рельефом. То есть вот этот синтез искусств, он здесь ну, просто на высоте.
Свої неперевершені художні роботи студенти виставили у коридорі навчального закладу. Всі охочі мали можливість їх оглянути. А тим часом на сцені свої професійні вміння перед досвідченими викладачами, всіма іншими глядачами захищали музиканти, хореографи, співаки.
Это очень радостно, очень отрадно, что все они могут, все они могут сделать, все выполнить. А самое главное, это не то, что было выполнение техническое, это было все показано с душой.
То есть вот Василий Иванович как личность вот за эти годы поработал столько и изменил историю, в принципе, этого места, ну, очень кардинально.
Практичну частину екзамену цьогорічні випускники привселюдно склали на відмінно. Наскільки добре вони знають теорію, оцінювати їхнім викладачам вже індивідуально.
У неділю своє професійне свято відзначили медики. Напередодні зі святом їх привітали і нагородили на сцені міського палацу культури.
Нагороди працівникам медичної галузі урочисто вручив заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко. До присутніх він звернувся зі словами привітання.
Реформуючи охорону здоров'я, говорячи про якість медичних послуг, зміцнення матеріальної бази, більше би уваги людському фактору. Адже лише соціально облаштований лікар, медична сестра, фельдшер і всі, хто обслуговує і утримує досить складну і досить так потрібну галузь охорону здоров'я, здатні змінюватись і облаштовувати життя на краще.
Серед нагороджених лікар Ірина Горобівська. Жінка пригадує, як до дев'ятого класу вона мріяла стати вчителем. Згодом на вибір майбутньої професії вплинула раптова хвороба.
Длительное время находилась на стационарном лечении, и это перевернуло мою жизнь. Я поняла, что я мечтала не совсем правильно. И э, теперь, по прошествии двадцати лет, я понимаю, что это мое.
У медицину приходять люди за покликанням, вважає лікар. Їхня професія одна зі складних, а тому випадкові тут не затримуються. Залюблений у свою роботу Микола Трофименко. У Державній санітарній службі він працює кілька десят років.
Кожна професія у медицині відповідальна. Тут немає дрібниць і в нашій роботі також.
Медичних працівників із професійним святом привітали їхні безпосередні керівники. Вони наголосили, медикам сьогодні працювати доволі таки нелегко.
С одной стороны, это боль, это печаль и слезы, это недоверие пациентов, это работа в условиях страшного тотального дефицита. А с другой стороны, это победа, победа над болезнью, победа над хворями, которые отступают.
Выдержать, вам выдержать накал этих страстей действительно нелегко.
Дуже хочеться, щоб у цей складний час непростий <clears throat> ми не втратили почуття людяності, почуття порядності, щоб в першу чергу думали про пацієнтів, про хворих людей. І залишайтеся цінними, любимими, затребуваними. І дуже хочеться, щоб нарешті держава повернулася до нас обличчям.
Після цього солісти та творчі колективи міста подарували присутнім святковий концерт.
У неділю у центральному сквері міста біля фонтана на творчу зустріч усіх городян увечері запросив ансамбль «Надія» та літературно-поетичний клуб «Лігос». Свій виступ поети, музиканти, співаки присвятили всім творчим людям Лозової.
Вернулся в юность я свою, невольно вспомнилось былое, святое время прежних лет, оно опять теперь со мною.
Художня самодіяльність Олександра Бабіча весь час супроводжує по життю. Йому подобаються пісні душевні, хоч Олександр і сам пише вірші про те, що його хвилює і коли приходить натхнення.
Дорогой каждый шел своей, но вот судьба распорядилась и предоставила опять такую божескую милость. И несмотря на бремя лет, такое убеждение зреет, душа осталась молода, и сердце наше не стареет.
Відчувати себе саме так Сан Саничу допомагає кількарічна співпраця з ансамблем. Каже, співатиме тут доти, доки вистачатиме сил.
Оставаться сам на сам очень тяжело, а в коллективе легче преодолевать всякие негаразды.
Надія Остапенко співпраця з колективом додає здоров'я. Жінка дуже любить співати пісні, вони торкаються струн душі людської, допомагають, а інколи і звеселяють.
Дома це ж із тим ось, ну, хворію, а як сюди прийду, то назад можна і без палички йти. Поки ноги ходитимуть, поки мене не вигонять, я буду ходити.
Даруємо людям пісні, даруємо людям радість. Ми виступаємо і по дворах, і в будинку культури, і на площі, і по селах їздимо. Куди нас запрошують, ми кругом.
Ансамблю «Надія» у червні виповнилося сім років. Згуртувала довкола себе творчих людей Надія Воронцова. Зараз у колективі дванадцятеро учасників, здебільшого це люди похилого віку, діти війни. Ансамбль виступав і на харківській сцені, де з-поміж двадцяти шести подібних колективів виявився найкращим. Відтоді учасники «Надії» вирішили продовжувати співати, не зважаючи ні на які труднощі.
Ви знаєте, в похилому віці важко одному один на один з телевізором. А до нас приходять і раді, і корисні поради, і співають, і танцюють. Все від нас вони получають.
У репертуарі пісні воєнних років і народні, естрадні, ліричні, жартівливі. Учасники ансамблю ставлять навіть гумористичні сценки, власноруч шиють костюми, а віднедавна співпрацюють із літературно-поетичним клубом «Лігос».
Все те же стены, та земля и стройный ряд зеленых елей. Мы много сделали за жизнь, но еще больше не успели.
Вони першими реагують на людську біду. Щодня їм доводиться спілкуватися з різними людьми, які звертаються до них у будь-який час доби. Слова «день, ніч, будні, свята» для них мають умовне значення. Серед критеріїв оцінювання їхньої діяльності – ставлення до них людей. вісімнадцятого червня вони святкували своє професійне свято. Напередодні ми поспілкувалися з ними.
Старшого лейтенанта міліції дільничного Станіслава Коляду у міському відділі міліції ми не знайшли. Він вже на своїй дільниці. Це територія села Домахи. В міліції Станіслав Анатолійович з дві тисячі дев'ятого року. Останні три роки дільничий саме у Домасі.
Домаха как бы специфический участок, э, как бы это и село, и часть города Лозовой. Все знают, что Домаха, село Домаха — это город Лозовой. Правильно? Э, ну, живут вроде бы сельская местность, э, ну, как бы много дачных участков, э, кооперативов гаражных.
Коло його функціональних обов'язків доволі широке. Насамперед, це захист прав та інтересів, життя та гідності людей. Це профілактика злочинів та правопорушень, а також їх розкриття. Дільничний сьогодні – це і детективи, і експерти, психолог. Іноді, розповідає старший лейтенант, доводиться бути і психіатром. Майже з усіма питаннями люди звертаються до дільничного.
Это и э, э, размежевание границ э, земельных участков, и э, утери документов, э, кражи э, с домовладений, э, также семейные дебоширы.
Засобів виконання своїх обов'язків багато, видає секрети роботи дільничний. Втім, частіше доводиться використовувати засоби виховного впливу – бесіди, рекомендації, консультації. Іноді доводиться втихомирювати скандали, сімейні конфлікти. Треба вміти знаходити спільну мову з людьми. Від цього залежить якість його роботи. Станіслав переконує, що молодість у цьому не вада.
Как говорится, э, у- век живи, век учись, да, как бы вот и живем, э, набираемся опытов, советуемся с коллегами, которые постарше, э, это старшими инспекторами э, милиции, участковыми. Они подсказывают, и руководство подсказывает, как поступить в определенной ситуации. Ну, таким образом накапливаются знания, опыт в решении определенных вопросов, проблем, заявлений.
Часто доводиться приймати кваліфіковані рішення самостійно, безпосередньо на місці. Сказати, що працювати дільничним нелегко, нічого не сказати. Що керує людьми при виборі професії, адже кожен з нас прагне займатися справою, котра до душі.
Почему вдруг милиция? Э, Ну, э, на этот вопрос э, сложно ответить. Как бы повлияли многие факторы. Были, были небольшие сожаления, но а в основном э, работаем, потому что нужно исполнять поставленные перед э, начальством, руководством задачи.
Старший лейтенант міліції розповідає, що сім'я з повагою та розумінням ставиться до його вибору професії, проте окремі питання, як то ненормований робочий день, пояснювати досі важко.
Супруга недовольна. Вот, ну а что делать? Приходится работать. Как бы я ее успокаиваю. Ну, иногда с улыбкой, иногда с скандалами относятся. Ну, по-разному в семье. Человек всегда стремится к чему-то лучшему. Э, ну, на данном этапе э, пока, ну, работаем. Дальше будет видно. Забегать наперед не будем.
Щорічно, відповідно до указу президента України з двотисячного року, двадцять другого червня, в Україні День скорботи. Ми вшановуємо пам'ять полеглих воїнів-захисників, невинних жертв, яких забрала Велика Вітчизняна війна. Цього дня у всіх регіонах України відбуватимуться пам'ятні заходи. О десятій заплановано оголосити хвилину мовчання із зупиненням у зазначений час роботи на підприємствах, установах, організаціях, а також зупинки руху транспорту з подаванням відповідних звукових сигналів. Цього ж дня на адмінбудівлях має бути приспущено державний прапор України із чорною стрічкою. Обмежено трансляцію та проведення будь-яких розважальних заходів та програм. Вшанування пам'яті жертв війни відбудеться і у Лозовій. Про все докладно у наступному випуску, над яким вже розпочала працювати команда телерадіокомпанії «Лозова». До зустрічі!